Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні дев'яте березня. Вчора був трішки обліт, а сьогодні ми утеплюємо наші бджолосім'ї. Після обльоту це можна гарно робити. Е, можна не хвилюватися, що в нас десь там буде лишня волога, десь там пустять розплід. Нам якраз це всього саме і потрібно в дану пору. Сім'я від нас не дуже велика, така маленька собі сімейка. От. Зараз ми побачимо, що ми з нею будемо робити. Ось тут вже ось так є бджоли. Нормально. От. Зараз будуть всі показувати такі сім'ї, що потрібно вже буде завтра підставляти вощину. А ми покажемо, які сім'ї є, в принципі, в кожного на пасіці і що з ними треба робити для того, щоб їх можна було краще, скажімо так, стартанути ними, щоб вони вже могли нам на ріпак бути в нормальному стані. От. Вон є наша маточка, бігає з жовтою міточкою. Як ви бачите, вже тут і завчора принесли якусь водичку, десь є, значить піде в нас гарний старт. Ось є, не знаю, чи видно, є невелика кількість розплоду, розплід плотненький, так що все буде нормально. Так. Я всі сім'ї так не роблю. Я дивлюсь, де більш-менш плотно обсижують рамки, до того підходжу і так працюємо. Ну, для відео я вже показую, скажімо так, більш детально. Використовуємо ось такі заставні доски. От. Так мені буде трішки зручніше. І зразу можна передвинути цю ми сім'ю залишимо на п'яти рамках.
Тут є трішки пчоли і на шостий, от, але ми її зараз струсимо. От. Остальна пчола так само перелізе. От на цій крайній рамочці нам потрібно буде трішки, бачите, блистить, якщо видно, трішки вскрити метку при погоді, за потреби. Ну, в принципі, бачите, мед такий, що береться, можна брати. Може буде і десь і кристалізований, але є такий, що нормально все буде. Мед, це ця сім'я стояла іменно тут, тут соняшника немає, це таке лісове різнотрав'я. Можливо, ті сім'ї, які були на соняшнику, я ще подивлюсь, там буде більш закристалізований мед. Ну, є і такі рамочки, далі будемо, ви зрозуміли, що, ну от дивимося, мед нормальний. Він густий, але не кристалізований. При потребі сім'я буде брати. В даній сім'ї більш нічого нам не потрібно робити. Гарно утеплюємо і на місяць можна про неї не турбуватися. Все буде в них хорошо. Вони і метку принесуть собі із-за заставної. При потребі у нас буде є гарна, хороша пилкова база. І така сім'я через місяць буде мати, скоріш за все, на п'яти рамках розплід. П'ять рамок вони засідають і на п'яти рамках буде розплід. Далі будемо розширювати, дивитися все ж таки, наскільки йде добрий розвиток. Тоді будемо підставляти рамочки. Сушу будемо підставляти рамки, буде швидше йти. От. А в сильній сім'ї будемо підставляти вже через там, до цвітіння вишні вже будемо підставляти вощину. Всім, друзі, бажаю добра, мирного неба. Нехай нам щастить.